Всім привіт! Ви на каналі Леді Бо, де я розповідаю про книжки і не тільки. Мене звати Тетяна, і сьогодні ми будемо розбирати книжкову географію України. Як це, запитаєте ви? Зараз поясню. Сьогодні ми будемо говорити про українських авторів з моєї рідної області, з області Хмельницької. По-перше, це будуть автори, які присутні на моїй книжковій поличці. По-друге, яке виходить із першого, ці автори сучасні. Я не занурювалась глибоко у цю тему, але якщо ви знаєте, хто з досить відомих письменників також народився у Хмельницькому чи Хмельницькій області, пишіть у коментарях. Ця ідея виникла у мене, коли я побачила коментар однієї з підписниць, яка також веде свій буктюб, про те, що вона з Миколаєва і її також цікавлять автори з Миколаївської області. Тож, Юля, якщо ти долучишся і ми влаштуємо такий от книжковий флешмоб, це буде дуже круто. І кожен з вас, і буктюбери, і наші глядачі, хто не веде свої канали, можете у коментарях писати, і таким чином це також буде флешмоб знайомств з сучасними і не тільки з сучасними авторами нашої України, авторами кожної її області. Тож, підпишіться прямо зараз, поставте вподобайку. Це можете зробити і в кінці відео, але щоб не забули, все-таки краще зараз. І, звісно, натисніть на дзвіночок, щоб сповіщення про кожне нове відео приходило до вас одразу. І почну я сьогодні з книги, авторку якої я знаю особисто, і це Кшися Федорович. «Все золото твоїх снів». Друга прозова книга написана Кшисею. Першу вона, до речі, писала у співавторстві з Євгеном Ліром. Хотіла мати її на руках, але ось так склалося, що до мене потрапила першою саме «Золото твоїх снів». Мені дуже подобається назва, обкладинка така містерійна, містична, це мені імпонує. Але книга потрапила до мене дещо недавно, і я її ще не читала. Про те, що пише анотація. «Все золото твоїх снів. Динамічне дарк-фентезі з подвійним дном магічного реалізму, котре ламає та стирає кордони між сном і дійсністю, між міфом і божевіллям. Сольний роман письменниці Кшисі Федорович розширює всесвіт попередньої книги у співавторстві з Євгеном Ліром та ілюстраціями Нати Фріден, книги вигаданих неістот. Глибокий, насичений алюзіями та відсиланнями текст сприймається ніби дивовижна медитативна суміш пригод Аліси у дивокраї Льюїса Керрола, криги Яцека Дукая. Оповідь на перетині жанрів з перших сторінок занурить у вже знайому атмосферу моторошних сутностей краю снів, а химерна історія очима онейронавтів повсякчас пройматиме до кісток, зачіпаючи приховані глибинами свідомості тривожні спогади читача, спогади, котрих ніколи не існувало. Погодьтеся, дуже цікава анотація, особливо мене прям чіпляє ось це сполучення магічний реалізм, оскільки це мій улюблений жанр, і я буквально сьогодні думала над тим, чи є в українській літературі ось представники цього жанру, тому що, зізнаюсь, мені досі не потрапляли книжки, які були би подібні на магічний реалізм саме в українській літературі. Так, можливо, там древні фортеці, оповиті легендами, але в них був відсутній магічний реалізм все одно, от у тому розумінні, яке все-таки близько мені, те, яке прийшло з країн Карибського басейну. Ну, я думаю, що, звісно, з ними ніщо не зрівняється, оскільки вони основоположники цього жанру, тим не менш, магічний реалізм також, як ви бачите, присутній і в українській літературі, зокрема, в авторки з Хмельницького. Наступна авторка досить відома, та все ж я не можу вас з нею не познайомити. Це Ольга Саліпа. До речі, її роман «Будинок на Аптекарській» – це якраз ретро-роман про місто Проскурів. Саме таку назву носило наше місто Хмельницький понад 50 років тому. Я також його не читала, і я знаю, що він є першим в серії. Там далі йде «Брошка гімназістки» і «Пташка на долоні». Обкладинки всі покажу вам на екрані, щоб вам було легше орієнтуватись, що читати наступним. Я взагалі не любителька серій, тому мені так складно з ними мати справу. Але оскільки цей роман дотичний нашого міста, то я не могла пройти осторонь. А ось роман Оля Ольги Саліпи також про також відому Ольгу, про Ольгу Кобилянську, про її романтичні стосунки, про її хвилювання. Такий досить жіночий роман. І читала його навесні 21-го року. І одразу після прочитання я написала дві рецензії по свіжим слідам. Зараз я можу сказати, що те, чого мені не вистачило в романі, це розкриття ось цієї любовної лінії саме в листах, які писала Ольга своєму коханому. Про те, як історія сильної жінки, яка переживає нерозділене кохання, яка при цьому реалізується у письменстві, це ще в яких роках, ну це, на мою думку, це не було так легко зробити, як зараз. Хоча не можу сказати, що і зараз це легко, але зараз це набагато доступніше і відкрито. Тому цей роман не може не захоплювати ось цією своєю складовою, що ми знайомимося з життям Ольги Кобилянської набагато глибше і начебто привідкриваємо завісу її особистого життя. Власне, сама Ольга Кобилянська проживала у Чернівецькій області, яка досить близько нашої. Тож, ще один цікавий факт. До речі, пригадую, що на презентації Ольга Саліпа зазначала, що вона не народилась у місті Хмельницькому і проживала у місті, яке згадується в романі «Шанці», а в Хмельницький переїхала близько 10 років тому.
Проте вважає себе саме хмельницькою письменницею. Ну, звісно, за стільки років <laughs> можна вже з містом стати єдиним цілим. Трішки розбавимо нашу дівчачу компанію хмельницьким автором Юрієм Даценко. Також бувала особисто на його виступах, на презентаціях його творчості і першої книжечки «Пастка для різника», яка також про місто Проскурів, про наше місто Хмельницький тепер. Вона зараз на руках, <laughs> вже якийсь там рік, і не повернеться ніяк на наші книжкові полички, але ось присутні вдома книга в камені про Кам'янець і «Стало світло». Якщо я не помиляюсь, там пригадується Меджибіж, Летичів, можливо, Старокостянтинів. Тут вже не хочу схибити, бо третій роман я також не прочитала ще. Перший і другий так, але, як я вже і пригадувала, мені дуже складно мати справу саме з серіями. Я люблю романи одиночні. Але мені настільки цікаво, як пишуть наші хмельницькі автори, що, звісно, я все одно берусь, поринаю і <laughs> стикаюсь з тим, що, можливо, потім третя книга в серії лишається недочитаною. Ну, але це поправимо. Є вже четверта книга «Життя вічне», і знаю, що автор дописав свій роман «Останні години», п'ятий в цій серії, вже заключний. Далі він буде розпочинати нову тему в своїх романах. Ну, це те, що я знаю з його інтерв'ю. А власне, про що саме ця серія? Це також ретро-романи, оскільки події відбуваються не в наші часи. Це романи-детективи, ну, можливо, з легким нальотом трилерства. В цих романах ми обов'язково стикаємось з чимось незвичним, з чимось загадковим. Наприклад, в «Пастка для різника» ми зустрічаємось з такою психологічною особливістю, як множинне я. А ви пам'ятаєте, хто з відомих письменників писав про розмноження особистості? Деніел Кіс і його «П'ята Саллі», і також «Квіти для Елджернона». Книга в камені нам вже розкриває питання вовкулаків, чогось потойбічного, але насправді все виявиться досить прозаїчно. Тим не менш, закінчення все одно вас здивує, і протягом усієї книги вам буде цікаво, ну чим же ж усе закінчиться. І ще мені дуже-дуже подобаються описи Кам'янця, описи кави, тому що я дуже люблю і це місто, і каву, і One Love – це те, що автор зазначає, що наш Кам'янець, ну, не гірший за Париж. Тому давайте любити і просувати своє. Тож зараз не забудьте поставити вподобайку, якщо ви цього не зробили, підписатись і натиснути на дзвіночок. Наступна авторка також з Хмельницької області, проте зі Славутського району, Її книжечка «Мені байдуже, що люди скажуть». Поки що це дилогія, але авторка зазначала, що пишеться третій роман в цій серії. Насправді я нічого не знала про існування цих книжок. І ось напередодні пологів мені приносять у подарунок ці дві книжки. Щоправда, взялася за них у період блекаутів, тобто вже пройшло десь буквально півроку з того моменту, як вони з'явились у мене на поличках. І це надихнуло мене записати аудіокнигу. Тож я дякую авторці, дякую видавництву і директорці видавництва за таку можливість. А книгу ви можете прослухати у мене на каналі. Цей роман про життя простих українських жінок у селі. В ньому багато ностальгійного, певні описи і мене вернули в те дитинство, коли я приїжджала до бабусі, прабабусі, коли ми вели нескінченні розмови, коли я рвала малину за хатою та безліч таких ось домашніх спогадів, теплих, літніх, переважно. Можете почерпнути навіть певну таку жіночу підтримку у цих книжках. В другій книзі так взагалі в головної героїні народжується четверо дочок. Ну, тобто вже четверо дочок, тому що в першій книзі це лише дві дівчинки, а в другій вже чотири сестрички. І як складається їх життя, я думаю, вам буде цікаво. Там пригадується і Миколаївська область. Ну і оскільки події відбувались за радянських часів, в другій книзі ці питання хоч і досить гострі для нас зараз, але буде важливо дізнатись, як було навіть на побутовому рівні вже тоді, і зробити певні висновки. І тому більш цікавитись українським історією, літературою, музикою тощо. Зараз у нас буде підліткова тематика. І Ольга Ткач, її невигаданий друг. Я знаю, що ви бачили цю книжечку у попередніх випусках, але не будемо проходити повз і зараз. Тим більше така тематика, на обкладинці зустрічається наша міська ратуша, Каланча, кінотеатр «Планета», дитячий кінотеатр «Планета», в якому ще й колись знаходились фігури Миколи Мазура, також видатного митця нашого міста. Загалом мені подобається ось це нашарування, ось це поєднання культур, різних сфер культури, яке можна пробудити, наприклад, взявши книгу до рук. У цій книзі розповідається про хлопчика 13 років, який переживає те, що він росте без батька, якусь певну самотність, який не розуміє, чому йому так не щастить, особливо у спілкуванні з однолітками. І тоді він зустрічає дракона, який стає йому справжнім другом.
Для мене це дуже тепла історія, а вже навіть з анотації, оскільки я також народилась в рік дракона і можу підтвердити, що дракони – це дуже теплі і милі створіння. Якщо не тягнути їх, звісно, за ніздрі, з яких вони починають вже випускати своє полум'я. Тому, мені здається, це досить неординарна історія, обов'язково з нею треба познайомитись. Також ми з вами зустрічаємо зараз рік зеленого дракона, тож ця нетривіальна історія, нетривіальний такий сюжет, вважаю, що з ним обов'язково треба познайомитись. Ще одна знайома мені авторка, досить добре знайома, це Ірина Подгурська, її книга «Я та моя бабуся». Книга була написана ще до часів повномасштабного вторгнення, тому, на жаль, української версії поки нема, але я знаю, що Іринка над цим працює. Знаю, що є людина, яка проявила бажання перекласти ці позитивні, веселі історії українською, тож, сподіваюсь, скоро вони засяють на полицях книжок, тому що дуже колоритні, там згадується Одеса, взагалі бабуля, яка є все-таки головною героїнею книги, не її внучка, молода, красива, а бабуля, яка має певний шарм, яка заявляє про себе в цьому житті, яка знає, чого хоче, яка вчить цьому інших, але вчить не тоном такої, знаєте, такої вредної бабульки, а тоном ось цієї жінки з шармом, про яку я вже оговорилась раніше. Загалом на сторінці Ірини можна почитати досить багато от таких саме позитивних нарисів, і в наші важкі часи це просто необхідність, на мою думку. Тож, Ірина Подгурська, шукайте на Фейсбуці, ну а невдовзі, сподіваюсь, і на полицях книгарень. До речі, ось цей браслетик, я покажу його ближче вам. Ось такий браслетик, показую його вам ближче. Також зробила вона своїми руками. Ось такі багатогранні у нас талановиті письменники і митці нашого міста і нашої області. Я розповіла вам про авторів, які присутні у мене на книжковій полиці. Ось ми можемо бачити її, але оскільки там зараз повний безлад, то я не наважуюсь вам її показувати. <laughs> Ви можете її подивитись у моєму відео «Мої книжкові полички». Там вона більш в такому фотогенічному стані, тому рекомендую ще переглянути те відео. Зараз я хочу розповісти вам про авторів, яких немає у мене на поличці поки що. Це Тетяна Безушко-Граб. Перепрошую одразу, якщо я раптом неправильно прочитала прізвище. З цією авторкою дуже хочу познайомитись особисто. Ми знайшли одна одну в Букстаграм. Я знаю, що Таня займається виданням дитячих книжок.
Були презентації у нас в місті, мені не виходило потрапити на них. Сподіваюсь, ми з Дмитриком відвідаємо вже наступні презентації. Показую вам обкладинки цих книжечок. Дуже мене цікавить саме збірка про кухню. Не знаю, здається мені, що ця книжка дуже колоритна і така теж незвична. Взагалі тему їжі дуже люблю, і коли вона в книжках подана цікаво, це круто.
Юлія Романюк.
Танхельм – первісний дух. Наскільки я знаю, це фентезі. Танхельм – королівство морфів, наполовину людей, наполовину тварин, яким править Джайна Благородна. Але однієї ночі все змінюється. Королева гине, а до влади приходять заколотники на чолі з кривожерливим магом Ерголом. Танхельм перетворюється на в'язницю, морфи голодують і дичавіють, Ергол полює на книгу стихій, а ключ до неї Ейла Одноока, що 10 років провела у засланні на крайній півночі. Від Ергола її рятує незнайомець, який знає про минуле Ейли більше, ніж вона сама, і тепер морфиня змушена з'ясувати, що насправді сталося тієї фатальної ночі. Передусім для того, щоб віднайти себе справжню. Заборонена магія, духи природи і фантастичні істоти супроводжуватимуть читачів, які разом з Ейлою дійдуть до основ і постануть перед первісним духом. Я невелика прихильниця фентезі, особливо темного фентезі, та не можу вам не розповісти, що такі автори є з нашої області. Як я знаю, Юля навіть з Хмельницького, теж саме з Хмельницького. Знайомтесь з українською літературою, сучасною українською літературою, з нашої Хмельницької області. Пишіть, яких авторів ви знаєте також з Хмельницької області або з вашої. Була рада вас всіх бачити у себе на каналі. До зустрічі, до нових випусків! З вами була Леді Бо.